Три шахеди та дві крилаті ракети. Росіяни продовжують обстріл Чернігівщини, як мобільні вогневі групи полюють на безпілотники та чи святкують у Чернігові День Святого Миколая. Це підсумки тижня на Суспільному. У студії Гордій Єрмак, переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. З початку тижня російські війська атакували Чернігівщину безпілотниками. У Малодівицькій громаді на Прилуччині шахед влучив у приватний будинок. Підлетів зі сторони двору, зачепився за горіх та вибухнув. Так про вибух на своєму подвір'ї розповів житель Малодівицької громади Акоп Кичан. Чоловік каже, у момент вибуху він палив у коридорі, а коли зрозумів, що сталося, побіг у будинок рятувати дружину та двох дітей. Від вибуху на його 18-річного сина впало вікно, травм він не зазнав.
Вийшов сюди покурити, і от тут така зарево. Я думаю, замкнув провода. Ну, а що мені ще думати? Да, телефон все предупреждал, что повышенная тревога вот эта. Я себе курю, я не чул даже звук шахида, ничего. И вот зарево такой, и взрыв. Вот тут сидел мой сын, ось, вот тут компьютер у него, тут він сидел. И вот это окно, что он на улице сейчас стоит, на його упало. Він не постраждав, но сильно злякався. Дерево нас спасло. Якби не дерево, воно ударило прямо по хаті. А це 50 кілограм тротила. Він ударив у цю дерево, а це остальне зробила волна.
У селі Пакуль Чернігівського району зруйновані господарчі споруди, побиті вікна та двері у житлових будинках внаслідок падіння російського БПЛА. Зі слів місцевих жителів, вибух стався близько 10-ї вечора 3 грудня. За словами старости Пакульського старостинського округу Вікторії Дацюк, найбільше пошкоджено два домогосподарства.
Нас скинуло з кроваті. Подимаємося, все, ну, склом засипано. Будинок пошкоджений, вікон нема, дверей нема. Ну, господарські ж споруди, бачите, ну це таке, це таке. Головне, що живі. Емоційно, звісно, важко, але справимося.
Пошкоджене, що фотографували, спілкувалися з господарями, от, яка допомога потрібна. Тобто така перша, так сказати, допомога надана.
Ввечері 5 грудня російський шахед поцілив у приватний житловий будинок у Корюківці на Чернігівщині. Поранений місцевий житель. Його госпіталізували до лікарні. Про це повідомив начальник Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус. Як розповів у коментарі Суспільному голова Корюківської РВА Павло Мірошніченко, поранення отримав чоловік 1989 року народження. Поруч з місцем влучання шахеда ударною хвилею пошкоджені будинки, пожежі не було, також пошкоджені дроти електромереж.
Чую, гул якийсь такий є. То. Я, правда, не вийшов, а десь у коридорі був. Ну. Тоді як бахне тут, воно, і виходжу тут на дереві трошки, я дерево так чуть-чуть горить. Не. І виходжу, двері розкриті, окна повибиваті. Це кришу теж повредило.
Знімальна група Суспільного провела понад 5 годин на чергуванні з підрозділом протиповітряної оборони 119-ї бригади територіальної оборони. Як змінилася тактика атаки російських безпілотників і як по них відпрацьовують українські військові, бачила Дар'я Янушкевич.
На годиннику 22:20 ми вже акустично чуємо, як шахед підлітає до нашого квадрату. Він рухається на висоті 1200 метрів і наразі перебуває за 9 кілометрів від нас. Залишаються лічені секунди до того, як мобільна вогнева група почне відпрацьовувати по шахеду.
Акустично.
Акустично.
Тактику міняють вони завжди. Декілька разів і міняють тактику.
Да, якщо раніше вони плюс-мінус там, ну, прямо летіли, ну, іноді підворачували, то зараз, <laughs> ну, взагалі не можна представити.
Але ж ми пристосовуємось.
Туман, не бачу. Він нижче йде.
Повітряна боротьба наша міняється. Ну, перш за все, їхня міняється, а ми підстраюємось під їхні
Не чисто, але далеко.
нечисті хватає.
Так, далеко все летить.
Хтось віддаляється, хтось ближче становиться до нас.
Ми бачимо всі повітряні цілі, які заходять до нас. Не подобається, коли дивишся новини, там, твоє рідне місто чи село. Ну, взагалі десь прилетіло щось, кудись люди страждають. Зараз взагалі в переміжку йде, от, що ударні, що обманки. От, летить хаотично, ну, <laughs> логіки, так можна сказати, що немає. Пройшов над нами, акустично, візуально дуже високо. Вогонь відкривали. Якщо дуже високо йде, то зрозуміло, що по ньому складніше попасти.
А цей фіксували, скільки він йшов?
1200. Ідуть високо зараз, начебто знаю, що погода погана. От, дуже їх погано так видно.
Окрім шахедів, росіяни атакували Чернігівщину крилатими ракетами. Протягом доби 5 грудня російські війська завдали ракетного удару по Чернігівському району. Про це повідомляє Департамент з питань цивільного захисту та оборонної роботи Чернігівської ОДА. Удар завдали, ймовірно, крилатими ракетами «Іскандер-К», зафіксували два вибухи, внаслідок яких пошкодило вікна в трьох будинках. Потерпілих немає. За інформацією оперативного командування «Північ», вибухи пролунали в селі Топчіївка Олешівської громади.
У Чернігівській міськраді презентували проєкт бюджету міста на 2025 рік. Загальний фонд складає 3,2 мільярди гривень. Основні статті витрат – освіта – 1 мільярд 117 гривень, зокрема зарплати, ремонт шкіл та обладнання, охорона здоров'я – 274 мільйони із забезпеченням енергоносіїв та ремонтом, підтримка ЗСУ – 370 мільйонів гривень із фокусом на обладнання, реабілітацію військових і житло для ветеранів, на ЖКГ виділяють 385 мільйонів, на транспорт і дороги – 295, а на культуру і туризм – 126. Також передбачено фінансування соціального захисту та міжнародних проєктів. Зі слів виконувача обов'язків міського голови Чернігова Олександра Ломака, проєкт бюджету опрацьовує бюджетна комісія міськради, потім його передадуть на затвердження до Чернігівської міської військової адміністрації. У Чернігові з 2 грудня припинили роботу тролейбуси та автобуси, які курсували маршрутами номер 4 та 7А. Зі слів начальника Чернігівського тролейбусного управління Руслана Ємця, це пов'язано з нестачею працівників.
Водії багато перепрацювань, 200 годин у місяць і більше перепрацьовують. Робити графіки і не заповнювати їх транспортними засобами, я вважаю, набагато гірше, ніж зробити інші графіки, які ми будемо виконувати, і пасажир буде чітко розуміти, що тролейбус там чи автобус, який має прийти на визначений час, то він не буде.
Шостий рік поспіль Святий Миколай вітає людей у чернігівських тролейбусах, розповіла Суспільному заступниця начальника міського управління культури і туризму Катерина Литвин. Цього року, 6 грудня, в ролі Миколая був актор Чернігівського облмуздрамтеатру Станіслав Аракілян.
Вітаю із Святим Миколаєм. Будьте здорові!
Це хвилююче, це велика відповідальність бути Святим Миколаєм цілого міста. Багато людей чекають цього дива. Зараз це диво необхідне всім нам, і мені, і всім, і дітям, і дорослим.
Незважаючи на те, що війна, у нас мають бути свої традиції, ми маємо пам'ятати про них, про те, що є таке свято, і тим паче воно співпадає з Днем Збройних сил.
До святкування Дня Святого Миколая цього року долучились і військові. Військовослужбовець Микола Журавльов у святковому костюмі вітав чернігівських дітей, батьки яких загинули на війні.
Сашуля, підійди, будь ласка, подивися, який подарунок ми тобі принесли. Яка красуня. О, молодець.
Ох, який гарний.
Дуже класно. Для дитини, знаєте, це в такий важкий час для дитини це свято. Це, знаєте, як магія, як волшебство. Бо діти і так у нас зараз страждають, вони розбираються у всьому, у звуках, у тому, що відбувається. І оця частинка казки для них має бути обов'язково.
Таким був цей тиждень. Більше новин читайте на нашому офіційному сайті Суспільне.Медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами до зустрічі на Суспільному.